На каву на ровері у Львові кав'ярня встановила велопарковку біля свого закладу. Це перший приклад співпраці приватного бізнесу і міської влади над розвитком велосипедної інфраструктури.
Молоді люди на роверах, я скажу, паркувалися біля дерев, ще десь, тому що така ситуація, що небезпечно залишати без нагляду ровер. Тепер досить зручно буде.
Кав'ярня звернулася до ЖЕКу, домовились розділити витрати навпіл. Комунальники готові працювати за такою схемою з іншими закладами.
Матеріали для встановлення то вже є наші підручні. Ми готові так само, якщо люди, от хтось з комерції їх закупив, то ми готові їх встановити своїми силами.
А це інший ресторан, що пропонує своїм клієнтам місце для їх двоколісного друга. Цю парковку власник закладу називає невеликою, але обов'язковою зручністю, як і парасолі, що їх видає в разі дощу. Наразі велостоянка – своєрідний пробний камінь.
Зараз чекаємо, щоб якийсь чиновник не видумав якийсь дозвіл на установку тих парковок. Ну, слава Богу, от не видумали там дозвіл на зонтики, які у нас присутні в наших закладах.
Попит на велоінфраструктуру зростає разом із ринком велосипедів. У магазинах відзначають, цього року обсяги продажів зросли приблизно на третину, а ровери у Львові стали модним транспортним засобом.